<clears throat> Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Вітаю всіх, хто любить Україну. Так, е, сьогодні хочу показати вам, е, в якому стані пасинки, які ми посаджу, е, садили із помідорів. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Також ще маю роботку. Хочу пересипати огірочки в теплиці, а то ґрунт засох. Засох і то конкретно. Так що будуть у нас сьогодні такі справи. Кому цікаво, залишайтеся. Так, ось наші помідорчики, пасинки. Е, трава підсохла. Якраз у нас пече сонце два дні. Земля е, практично наполовину висохла, тому це буде чудове зволоження. Тримати буде чудову вологу для наших рослин. Ось так, дивіться, які помідорчики. Гарні. Не зів'яли, так як дуже вологий ґрунт, і вони гарненько тримаються. Так, тут, тут, тут. Ось так цвітуть. Деякі тільки зав'язують. Ось цвіт. Ну, ось так гарненько. Ось. Ось так. Такі то наші помідорки. Тримаються гарно, не в'януть. Полуничка тут не, не заважає, не... помідори полуниці не заважають. Так само, як полуниця помідорам. Ось такі там потужні, сильні стебла. Коріння я засипав водою приблизно на десять сантиметрів пасинки, для того, щоб наросли гарні коріння на стовбурі, щоб сформувати у подальшому гарну кореневу систему. Тому ви не бійтеся заливати пасинки дуже багато води, водою, тому що чим більше коріння, чим вище по стеблу підніметься коріння виросте, тим сильніша буде коренева система у ваших томатів. І будуть такі гарні помідорки. Так. Ой, так не хочеться мені це сапати, але бур'яни не питають, коли їм рости. Так що отак трішки розрихлимо ґрунт, бур'яни повимикаємо і буде чудово. Буде гарно. Ось так. А то і трохи незручно дивитися і показувати вам отакі зарощі огірки. Так, я спочатку розрихлюю, потім е, і підрізаю бур'яни. А потім тільки бур'яни позбирав і все.
Ну, огірочки трішки піднялися після підживки дріжджами. Так як вони, ой, бачите, підросли. Ой, ви в мене чуть не впали. Штатив на ґрунті не дуже хоче стояти. Так. Гарно просапуємо. Так само тут огірочки ростуть. Непогано. Ось так. Пізн... Зараз просапаємо і бурянчики з вами тільки підемо, позбираємо і все. І наші огірочки будуть у чудовій формі. І без бурянів. Так. Бачите, тут є попіл. І я обсипав попілом і обробляв попіл і обробляв від, від всіляких е, таких жучків, е, що їдять огірки. Поки що я їх не бачу. Бачив е, до цього якісь жучки такі дивні, ще таких ніколи не бачив. Ось так. Але жучків зараз немає, ніяких мушок також. Так що пооприскував кабачки і огірки. Ось так. Роботи тут небагато. Всього декілька хвилин. Роботи небагато, але ніколи не вистачає часу на ці огірки. Так. Оці огірочки будуть пізненькі, але нічого страшного. У нас до цього також будуть огірки. У нас вже сформувалися зелені малесенькі огірочки. Ще якийсь тиждень і будемо смакувати свої огірки. Перші. Так. А поки що у нас... Поки що мусимо працювати. Так, ідемо, ідемо з вами збирати бур'яни. Зілля. Ось. Так, маю відерко. Зараз швиденько бур'яни позабираю. Бур'яни висипаю кури. Не викидаю, так як Так як бур'янів вистачає. Тим більше немає заморочуватися з ними. Просто по дорозі беру їх і висипаю курям. Ось так. О, напишіть, якщо ви хочете відео про гриби. Мені буде цікаво. Також хотів би піти в лісок, але якщо хочете, то я можу зняти відео. Так. Перший рядок є. Ой, бур'янів є досить так. Ой, огірок вимикав. Ну вже. І так їх тут трішки загусто. Ну, я йду збирати бур'яни. А, я думаю, це не буде цікаво, так що поки що пауза. Ой, зробив собі я такий перекус. Дивіться, вже дрібненькі самі е, маленькі полуниці залишилися. Ось це взагалі дрібні. Ось такі. Переважно. Вже найменші, але смачні. Тепер вони дуже-дуже солодкі. Ой, ось так. Такі у нас огірочки вийшли гарненькі. Вибачте за е, лишні звуки, це сусіди увімкнули бензокосу. Так, ось такі. Вже просапані. Ще не дуже люблю ці малюсенькі бур'яни. Їх от вибирати. А вони їх найбільше, оцих дрібних. Не люблю. Так, ну такі огірочки. Гарненькі. Гарненькі, мені подобається. Все, чистенькі, гарненькі, тепер їх тільки треба завтра буде полити. А може і сьогодні, якщо спію. Так що всім дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я і швидше нам перемоги. Всім пока-пока.